Пам'ятаєте ті часи, коли вишня практично зникла з наших садів через страшні грибні хвороби кокомікоз і моніліоз, які прийшли до нас з Європи? У 70-х роках через них загинули майже всі посадки цієї чудової культури. Але сьогодні вишня знову повернулася в сади України. І разом з нею з'явилися морозостійкі великоплідні північні сорти черешні, які вивели наші талановиті селекціонери. Вони ж подарували нам і нові сорти вишні. Ці сорти обох культур генетично стійкі до грибних хвороб кісточкових і відмінно переносять зимові морози. Сучасні вишні та черешні можуть давати рясний урожай щороку. Причому за смаком ягоди північних сортів нітрохи не поступаються південним. Але для цього їм потрібен правильний догляд, їх потрібно грамотно посадити, підгодовувати, поливати і проводити інші важливі заходи, щоб створити комфортні умови для росту і плодоношення. Перш ніж говорити про те, як доглядати за вишнею і черешнею в червні, давайте розберемося, в яких умовах вони повинні рости. Місце посадки. І вишні, і черешні потрібно багато сонця, щоб ягоди швидше дозрівали і набирали цукристість. В ідеалі сонячні промені повинні висвітлювати дерева протягом усього дня. Якщо посадити їх в тіні, вони будуть погано рости, частіше хворіти і можуть навіть загинути. Ягоди в такому випадку вийдуть дрібними і несмачними. Ще одна важлива умова: вишня і черешня повинні рости на височині, де навесні швидко сходять талі води, а влітку – дощові. Якщо ділянка в низині, садять дерева на штучні горбки висотою 70-80 см і діаметром 1 метр 20 см. Ці культури не переносять підтоплень. Їх кора швидко починає загнивати у кореневої шийки і на стовбурі. Також важливо захистити дерева від протягів і холодного вітру. Вишня, а особливо черешня, їх не люблять. Можна посадити їх у південні стіни будинку або зробити захисні загородження. Ґрунт. Вишня і черешня люблять родючі, пухкі, легкі, багаті органікою нейтральні або слаболужні ґрунти, особливо черешня. Важкі глинисті і кислі ґрунти для них не підходять. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів, вносячи її при перекопуванні ділянки. Посадочні ями заповнюють сумішшю з верхнього родючого шару, перепрілого гною, перегною і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1.
У цю суміш додають деревну золу і фосфорно-калійні добрива. Червень – це час активного росту дерев, зав'язування і дозрівання плодів. Нейтралізація ґрунту. Якщо ґрунт кислий, її потрібно періодично розкислять. Для цього тричі за сезон, в кінці квітня, середині червня і кінці вересня, в пристовбурні кола кожного дерева вносять доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Борошно розсипають і злегка розпушують ґрунт, щоб не пошкодити коріння. Добриво рослин. У червні вишні і черешні потрібні дві підгодівлі – органічна і мінеральна. Органічні добрива. На початку місяця проводять останню весняну підгодівлю. Вносять розчин рідкого гною 1 до 10 з водою, з додаванням сечовини. У цей розчин можна додати деревну золу, літрову банку на 10 літрів, і дві капсули біопрепарату циркон для зміцнення імунітету рослин. Мінеральні добрива. Після цвітіння вишні і черешні необхідна фосфорно-калійна підгодівля з мікроелементами – мідь, цинк, бор, магній. Ці елементи містяться в добривах кристалон зелений і кеміра універсал. Їх краще вносити у вигляді позакореневого підживлення, так вони швидше засвоюються. Кальцій для утворення плодів. Двічі за сезон, в червні і вересні, під вишню і черешню вносять кальцій. Він необхідний для формування кісточок в плодах. Якщо кальцію не вистачає, зав'язі можуть впасти. Можна використовувати товчену яєчну шкаралупу, літрова банка під одне дерево, крейда або розчин хлористого кальцію, один стакан на відро води. Полив. Хоча черешня посухостійка, для соковитості і солодощі ягід їй потрібні регулярні поливи. У червні дорослі дерева поливають двічі на тиждень, 30 літрів на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Після поливу ґрунт мульчують соломою, шар 5-6 см, щоб зберегти вологу і придушити бур'яни. Захист від шкідників і хвороб. Після цвітіння дерева обробляють біопрепаратом фитоверм від вишневої мухи. Для профілактики хвороб використовують фітоспорінем. Обидва препарати безпечні для людей і тварин. Опори для гілок. Урожайні сорти можуть ламати гілки під вагою ягід. Щоб цього уникнути, ставлять підпори рогатини або Т-образні конструкції. Слабкі гілки можна підв'язати до більш міцним.
Дозрівання і збір врожаю. Терміни дозрівання залежать від регіону. У теплих районах ягоди достигають раніше, в холодних – пізніше. Збирають тільки стиглі, м'які і солодкі ягоди. Не варто затягувати зі збором, птахи можуть склювати урожай. Але й зривати недозрілі плоди не можна, вони не доспіють. Кращі сорти вишні та черешні. Ось кілька чудових сортів. Вишня. Звичайна, шоколадниця, володимирська, панді. Кущова, лебедянська, уральська рубінова, брусніцина. Повстяна, смуглянка, царівна, білосніжка. Черешня. Улюблениця Астахова, Іпуть, Ревна, Рондо, Ріван. Ці сорти стійкі до хвороб, морозів і дають смачні, соковиті ягоди.